Друзі, вітаю! Володимир Зеленський, поспілкувавшись з нашими європейськими партнерами, зробив три червоні лінії, з яких Україна буде починати переговори. І насправді це важливі речі. Макрон каже, що Росія хоче капітуляції, а Трамп уже почав міняти формат завтрашнього форуму. Не буде зустрічатись зі всіма лідерами. Спочатку зустрінеться з Зеленським, а потім з рештою. Давайте проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, тому що ми тут говоримо про те, що насправді відбувається в переговорах. Також дуже прошу зробити донат. Донат нам потрібен, ми збираємо одразу на кілька бригад, ми збираємо мільйон п'ятсот, тут буде і дві автівки, і дрони, і екофло, тут будуть і старлінки. І це насправді надзвичайно важливо в час переговорів, коли критичний час, коли е, західні партнери, багато хто стоїть на паузі, а нашій країні потрібне підсилення, бо Путін продає Трампу динаміку на полі бою. Ворога треба зупиняти. Будь ласка, сто-двісті гривень будуть дуже сильним і надійним підсиленням наших військ. Власне, Володимир Зеленський зараз знаходиться в Європі, спілкується з нашими європейськими партнерами, і це для нас надзвичайно важлива історія. Зеленський каже, що починати переговори треба із лінії зіткнення. І тут наводить дуже потрібну важливу фразу. Путін продає, зараз додам від себе, віртуальні активи. Путін каже, я, і Віткофф теж про це каже. Зараз про це скажемо. Але, типу, Зеленський каже, що Путін дванадцять років намагається завоювати Донбас, а Трампу продає, як це вже доконаний факт. Путін каже, дивіться, я готовий не йти там далі Запорізька, Херсонська область, але віддайте мені Донбас. Я все рівно його дуже-дуже скоро заберу. Але Зеленський каже, стоп, ти дванадцять років намагаєшся його забрати і не забрав. Тому не треба грати браваду, дванадцять років ти не зміг взяти Донбас. І тому Зеленський каже, якщо хочете переговори по лінії зіткнення, не вихід з Донбасу. І в цьому його підтримують якраз таки наші європейські партнери, що Україна не повинна виходити з тих чи інших територій. І насправді це надзвичайно важливо і це надзвичайно потрібно з точки зору того, щоб Росія не давати слабинку уже в началі, на початку самих переговорів. Далі, що сказав Зеленський, це припинення вогню. Хочете перемовини – зупиніть вогонь. Тому що є безліч питань, які треба погоджувати, коли вогню немає. Коли ви стріляєте, і накриваєте Україну вогнем, це не переговори, це затягування часу, щоб не отримати санкції. І загалом Зеленський сказав, що якщо Росія не приїде двадцять другого, значить треба посилювати санкції. Далі Зеленський говорить про те, що гарантії безпеки повинні бути. І ось та історія non-NATO guarantees, вони повинні бути, якщо п'ята стаття, то п'ята. Тоді вводьте реальну підтримку. Але тут дуже велике питання. Підтримку – це зброя, чи давайте говорити про війська? Бо зброю ми бачили, як дають в півсили, не всю, кричать, що немає, то немає грошей, то ще щось. Окей, люди у вас є завжди. Давайте людей. Давайте прописувати, щоб кожна західна країна дала людей. Тоді вони до цих гарантій будуть відноситись серйозно. Ось такі три речі дав Зеленський. Трамп вийшов з іншою заявою. По-перше, він зробив дурнуватий репост якоїсь невідомої мені панянки. Я перейти на Social Truth не зміг через те, що в нашому регіоні в Україні воно не працює. Ну от, але це, типу, для мене невідома, можливо, це навіть не політична особа, яка каже, що Україна повинна поступити з територіями. І Трамп, типу ж, не від себе, но нам натякає. Критикувати ми нього за це не можемо, він скаже, так я ж цього не писав. Ну, зробив репост, то й зробив. Але писати ж не писав. Ну, от, ну і, власне, роблять цей репост, типу, тонко між рядків нам натякають на якісь погані обставини. Але зробив він цей репост, а далі зробив задню. Тому що почав відступати, казав, що буде зустрічатися, запрошує всіх європейських партнерів, і тут вся банда Україна, група підтримки намалювалася. І Урсула, і Стармер, і Мерц, і Макрон, і Марк Рютте. Одним словом, всі найсильніші лідери, ну, крім ось цих всяких пешок і троянських поні типу е, Фіцо і Орбана, таких не беруть, слабаків проросійських не беруть, але їдуть топи. Їдуть реально лідери Європейського Союзу. І, власне, ці лідери будуть якраз таки показувати Трампу, які лінії не можна переходити, тому що вони реально злякались за себе. І вони реально за себе бояться. Макрон каже, що тільки Україна може погоджувати червоні лінії. Тільки Україна буде вирішувати, на що йти, а на що не йти. І щодо п'ятої статті, тут і Макрон, і Зеленський сходяться в тому, що і вступ в ЄС – це теж як одна з гарантій. Загалом Зеленський в Європі сказав, якщо ви нас розділите з Молдовою, тоді Європа буде розділена, а не ми. Віткофф. А, до речі, про цих, про лідерів. Спочатку буде тоді зустріч з Зеленським, після цього зроблять великий обід. Ну, зрозуміло, що для спілкування, а не для їжі, і там кілька годин будуть обговорювати ситуацію. Трамп не хоче, щоб зустрічались всі, хоче ґрунтовно поговорити з Зеленським, після чого ґрунтовно вже говорити зі всіма лідерами, але не хоче з'єднувати. Для нас це погано, краще б ми були всі, але окей, проговоримо наші питання. Все рівно ці лідери нікуди не діваються, а на зустрічі з Трампом ми нічого підписувати не будемо. Віткофф каже, що вони там з Путіном вже все погодили, значить, на Алясці. І п'ята стаття, і території, і обмін, все готово, єдине, немає головного. Немає погодження України, того дуже сильно Віткофф нас там чекає. Загалом Віткофф веде себе дуже попроросійськи і більше працює, ну, скажімо так, не неназначеним дипломатом Путіна і Росії, ніж, наприклад, нейтральним посередником зі сторони Сполучених Штатів. Насправді ще теж треба сказати, що від іспанської до британської, канадської, французької преси всі критикували трампійський підхід, всі критикували те, що відбулося на Алясці. <clears throat> Далеко не всім сподобався цей несистемний трампівський підхід. Далі, що каже Рубіо? Рубіо каже, ми не будемо змушувати Україну до обміну територіями. Друге, не можна говорити про перемовини, тому що далеко заключення самої угоди. Перед тим, як говорити про перемовини, треба визначити, які кордони буде мати Україна, які гарантії реально отримує Україна, бо якщо змушувати поступатися, і про це говорив Макрон, то тоді Україна повинна розуміти реальність цих гарантій. Ну і третє, про що говорить Рубіо, це відбудова. І Рубіо якраз таки стоїть на проукраїнських позиціях, і Рубіо якраз говорить про те, що потрібна ясність, а не репости про те, що Україна має поступитись територіями, додам в даному випадку від себе. Загалом виглядає, що завтра у нас буде серйозний день, ми посилились європейцями, веземо їх з собою. Завтра може визначитися, погоджуємося ми на план не Трампа, Путіна чи не погоджуємося. Якщо погоджуємося і готові в нього вступати і комунікувати, тоді буде призначена наступна зустріч. Говорять, що це може бути двадцять друге. Загалом європейські дипломати налаштовані, що якщо зустріч буде і ми погоджуємося на цей план, умови незрозумілі і дуже часто погані, але жовтні може закінчитись. Війна може в жовтні закінчитись, про це мені сказали європейські дипломати. Ще одна історія, що Путін продає. Путін продає віртуальні активи. Те, про що я вам хотів розказати. Віддайте мені весь Донбас, а я не піду на все Запоріжжя і на всю Херсонщину. І вийду там з кількох квадратних кілометрів на Сумщині і Харківщині. Продажа віртуального активу. Я піду і завоюю. А якщо не завоюєш? Ні, продайте зараз. Ну тоді можна продавати так. Я піду завоюю Лондон. Ой, не йди, то віддайте нам Берлін. Ну так виходить. Відповідно, продажа віртуальних активів, але ціна за ці активи реальна – вихід з Донбасу. Тобто, замість того, щоб якраз таки продати щось реальне, Путін намагається торгувати віртуальними активами. Для нас це дуже непідходяща історія. Ми теж повинні на стіл покласти віртуальні активи. Путін, якщо не виведеш свої війська і не підеш на чесний мир, ми, наприклад, Захід, відміняємо Будапештський меморандум. Україна хай вертається і знов стає ядерною державою. А чому ні? Ми ж, як Захід, не гарантували їй безпеку. Все ми тоді відміняємо. Далі. Якщо ти, Путін, ідеш на несправедливий мир, ми забираємо Україну в НАТО. Віртуальний актив, але готові міняти на реальні поступки Росії. Далі. Якщо ти не йдеш на справедливий мир, Європа вводить війська. Віртуальний актив, але за нього треба брати реальні російські поступки. Я веду до того, що можна знайти безліч ось таких підвищень ставок, щоб попустити Путіна. Бо зараз він намагається піднімати ставки Заходу, за це брати відступні реальними українськими активами, землями, людьми чи, наприклад, суперспрощеними гарантіями, які насправді не є гарантіями, бо коли Віткофф починає говорити, що Росія обіцяє прийняти аж цілий закон і написати на бумажці А чотири, що вона не нападе на Україну і на інші європейські країни, не то що сміятись, плакати хочеться. Я сказав би, що він наївний, але ні. Це один з самих серйозних хаслерів був на ринку нерухомості. Він займався угодами по нерухомості. Але проблема, ми не про нерухомість. Ми жива країна, де живуть живі люди, які хочуть жити нормально. Так само, як хоче жити нормально сам Віткофф, його внуки і діти. Але чомусь нашим внукам і дітям, і українцям він такого не бажає. Реальні гарантії на папері. Та в нас були такі. Можете наступного разу в літаку, коли будете летіти, з цими паперами сходити в один кабінет і ними скористатися. Все, воно не працює, тому ми зараз не віримо в ті гарантії, які ви нам обіцяєте від Росії. Формула е- протистояння Росії і переговорів з Росією зараз зрозуміло. Її озвучив Зеленський на прес-конференції. Перше, від Штатів зброя і гарантії, від європейців гроші. Ось це зараз як буде вибудовано, але це треба погодити завтра із Трампом. Ну і загалом дуже важливо, щоб Трамп, те, що ви писали, був на стороні України, а не відігрував путінську карту, тому що це вже виглядає непристойно. Друзі, це вся інформація. Головне, коротко, що я хотів з вами поділитися. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, хоча б сто-двісті гривень. Це дуже сильно, дуже круто, але зробіть. От, і я дуже вас попрошу в коментарях написати, як гадаєте, чи є можливість, чи, як говорять ці мої дипломати-інсайдери, щоб до жовтня все завершилось. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.